Вітаю, друзі! Дуже швидко пролетіли 4 тижні, і ось в нас на порозі Гран-прі Азербайджану. Да ще й з новим форматом вікенду. Ось з цього і почнемо. Formula 1 затвердила новий формат спринтерських вікендів. Починаючи з гран-прі у місті Баку, пілоти будуть проводити дві кваліфікації. П'ятниця традиційно починається з першої практики, а далі квала для недільної гонки. У суботу замість другої практики пройде квала для спринту у форматі трьох сегментів 12, 10 та 8 хвилин. На перші два сегменти пілотам виділять два комплекти мідіуму, по комплекту на сегмент. На третій один комплект софту. За декілька годин після квали пройде спринт, а у неділю основна гонка. Побачимо, як воно буде, але поки що виглядає цікаво. Бо вже у першій та єдиній практиці на 15-й хвилині через пожежу на боліді Alpine П'єра Гаслі сесію було призупинено на 15 хвилин червоним прапором. У той же час на трасі зупинився Кевін Магнусен через падіння тиску у паливній системі. Сайнс та Цунода трошки потерлися об відбійники, а Макс Ферстаппен показав найкраще коло. У першому сегменті кваліфікації дуже швидко прибрався у відбійник Нік де Фріс, чим викликав червоні прапори. Після відновлення сесії П'єр Гаслі вирішив, що його механіки недостатньо напрацювалися над болідом, і також прибрався у відбійник. Знову червоні прапори, і знову у Кевіна Магнусена щось трапилося з двигуном, тож після рестарту сесії він повернувся у бокси. Під кінець першого сегменту почалися проблеми з мотором вже у Хюлькенберга, тож попередньо 17 та 18 місця на старті для Haas. Альфа Заубер зайняли 14 та 16 місця, а поруч з ними Williams. Дуже гарний темп показував Алекс Албон та його напарник Логан Сарджент, але зовсім трішечки не вистачило. 13 та 15 місця на старті. Найкращий із Alpine Окон лише 12-й, а найгірший з Mercedes Рассел 11-й. Переходимо до топ-10. Свій третій поспіль пол у Баку взяв Шарль Леклер, чий темп дійсно здивував. Здається, в стані Ferrari непогано підготувалися до гран-прі. Сайнц четвертий. Подивимось, як воно там у гонці піде, адже між ними на другому та третьому місцях Ферстаппен та Перес. А ці двоє трек полюбляють. Найкращий з Mercedes Хемілтон вперше у сезоні випередив свого напарника у квалі та став п'ятим. За ним на шостому місці Фернандо Алонсо. Його напарник Ленс Стролл лише дев'ятий. А ось хто здивував більше за усіх, це Цунода. Восьме місце на старті недільного гран-прі. Пілоти McLaren повним складом заїхали у третій сегмент та зайняли сьоме та 10-те місця. Схоже, нова направляюча пластина зробила їх боліди трошки швидшими. На цьому моменті я хотів би вам подякувати, адже вас вже більше тисячі, тож дякую за довіру, коментарі та вподобайки. Це дуже допомагає каналу. А якщо вам кортить підкинути копійчину на розвиток каналу у технічному плані, посилання на монобанку буде в описі до цього відео. Але спочатку обов'язково задонатьте нашим захисникам, якби не вони, цього відосу не було б. А тепер новини. Після 18 років керівництва командою із Фаєнци, спочатку відомою як Торо Росо, а зараз як Alpha Tauri, по закінченні цього сезону йде на пенсію Франц Тост.
На цьому посту вже з наступного року його змінить, як ви гадаєте, хто? Лоран Мекіс, спортивний директор Ferrari. Ще нещодавно Фредерік Васьор казав, що Мекіс нікуди не йде і є стовпом майбутніх успіхів Ferrari. Ось так і довіряй босам у формулі. Декілька тижнів тому бос Мерсів Тото Вольф спростував чутки щодо повернення Джеймса Елісона на посаду технічного директора. Аж раптом Джеймс Елісон повернувся на посаду технічного директора стайні, змінивши Майка Еліота, який перейшов на посаду Джеймса Елісона та буде керувати стратегічним плануванням. Ось таке рокірування. Джеймс каже, що вирішуватиме звичне завдання, надаватиме переможну ходу нинішній машині та майбутній W15. Учасники чемпіонату погодили з ФІА послаблення правил на двигуни у цьому році. Тепер вони зможуть використовувати по 4 блоки внутрішнього згоряння, турбіни та мотор генератору замість 3. Десь дуже зрадів один Джордж Рассел. А на цьому в мене все, почуємось вже зовсім скоро. Па-па.